Hello, fly chick coming through. Nice to meet ya, glad you came too. Like your style and you know you got moves. You spit game and
До октагону запрошується Дроботенко Максим.
Бажаю здоров'ячка, а ми повертаємося. З вами Єгор Голуб, Денис Берінчик та Дмитрій Лагуткін. І ми з вами на Pitbull Fight, четвертий сезон. Вриваємось.
Спостерігайте за боями, діліться ними, підписуйтеся, ставте подобайки. Ну, ви самі знаєте, що треба робити. А зараз до вашої уваги фінал у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів. Два тески, два Максими з'ясовуватимуть, хто кращий.
Дроботенко,
Юр та Дроботенко. Це Дроботенко на ваших екранах. Боєць міста Миргород.
який у півфіналі перемогу отримав достроково бекфістом. Мені сподобався його той двобій, дуже цікавий.
Чудові антропометричні дані у цього спортсмена. Такий от баланс техніки, досвіду, навичок, які вже є, які набуті.
Андрій Сінепупов в ролі Катмана. Людина з величезним досвідом в боксі та й взагалі. Чекаємо на вихід Юр Максим.
Максим Дроботенко переміг у півфіналі Олександра Шевченка, а Юр Максим переміг Дениса Мартиненка.
До октагону запрошується Юр Максим.
Нагадаємо, що Юр Максим переміг в екстра раунді, тобто він пройшов у чотирираундову дистанцію. Безумовно, Дроботенко більш свіжим виходить на цей бій. День для нього склався легше, але менше з тим, це фінал. Це фінал, і тут додаткової мотивації, мабуть, і не, і не потрібно.
Є така поговорка: краще смерть, ніж бути другим.
Але це спорт, тут е, один перемагає, другий
Програє і досвід.
отримує поразку. Так, це...
Це сказав Денис Берінчик, який був срібним призером чемпіонату світу і Олімпійських ігор у Лондоні, а зараз є чемпіоном світу серед профі за версією дабл ю бі оу.
Єйс! <laughs>
Тобто я це до чого насправді? До того, що часто треба пройти через другі, треті місця для того, щоб такою бажаною була перемога.
Звісно.
І це золото або там чемпіонський пояс. Це теж досвід, який може стати корисним.
Але, Дмитро, буває срібло з відблиском золота.
Воно важче і дорожче.
Так.
Але наразі ми прикуті до поєдинку, фінального поєдинку Pitbull Fight четвертого сезону вагової категорії.
сімдесят п'ять кілограмів. Поїхали. Я думаю, нас чекає дуже цікавий двобій.
По кутам. Друзі, ми розпочинаємо. Перший раунд. Pitbull Fight четвертого сезону сімдесят п'ять кілограмів.
З джеба розпочинає Юр. Жорстким лоу-кіком відповідає Дроботенко. Там навіть по звуку було так відчутно.
Так, хлопці придивляються, клінчують.
Зверніть увагу, одразу Дроботенко одразу, як тільки входив в клінч, у нього на автоматі коліно вискакує. Постійно. От в першому поєдинку я це бачив.
Так, напра... напрацьований просто такий е, е, технічний елемент. Не витрачає часу в клінчі, одразу ж працює коліньми по корпусу.
Я думаю, що Дроботенко дуже подобається в клінчі працювати.
І ось ці удари коліном по корпусу на початку бою, вони можуть потім відгукнутися ще в третьому раунді.
Так, він вміє постійно, постійно зближується і б'є.
От подивіться, постійно, постійно.
Воно безумовно збиває дихання.
Ось він бере максимум ка пе де з цього клінчу, не просто заклінчувати стати, він одразу пробиває, в нього є дія. Там, в цьому клінчі.
Ну і, до речі, це впливає часто на суддів, які бачать, що останні, останні, остання технічна дія, власне кажучи, за цим бійцем в кожному з епізодів бою.
І знову коліно.
І лікоть зверху.
Так, руки на захисті. Це потужно. Є печінку добре, але клінч рятують хлопці друг друга і на дистанції починають працювати. Шукають. Шукають удари, дергають один одного.
Ух, який лікоть був.
Ось, ось, ось робота Дроботенка. Така тайська.
Оверхенд е, з локтя, да?
<laughs> Такий, да, цікавий, цікавий удар, ударчик.
Ліктя. Ой.
І знову коліно.
При тому, що Юр має навіть, ну, мені здається, невелику, мінімальну, можливо, перевагу у швидкості рук, але водночас Дроботенко дисципліновано і планомірно е, виконує свою роботу.
Як сказав великий Валерій Васильович Лобановський, дисципліна б'є клас.
Не посперечаєшся.
Перший раунд цікавий, цікавий.
Так, працював постійно по тулубу, бив е, лікоть зверху, десь трішки два-три рази, мабуть, досяг до, до цілі.
Думаю, що перший раунд за Дроботенко Максимом.
Так, я згоден. Нагадую, підписуйтесь на канал Pitbull Fight, ставіть вподобайку та слідкуємо за новинами.
Свіженьким виглядає Дроботенко.
Остання настанова від тренерського штабу. І за декілька секунд, так, другий раунд розпочнеться.
І, до речі, секундував йому Руденко, якщо я не помиляюсь, чемпіон світу з бойового самбо багаторазовий.
Так, працює руками, ногами.
Залишився двійкою, наздогнав його.
Так, і пропускає, так.
Живіт, голова, і знову живіт. Початок поки за Юром.
Так, Юр комбінує.
Так. Мабуть, виконує настанову тренерського штабу. Є.
Але Юр програє клінч поки що.
І коліно.
Скрутка.
Скрутка.
Яка довга двійка від Дроботенка. І знову коліно в клінчі.
Ой.
Дуже опасно було.
Хайкік. Красиво.
Було, якщо рука не була на, на захисті, то був би, мабуть, сильніший пропущений удар.
То був би блекаут, я думаю.
Тіп, але підхопив ногу. Юр зараз.
І не підсік опорно.
Так, пробив.
Кінцівка раунду вже йде. Такий видовищний поєдинок, що ми ж підзамовчали всі.
Так, дивимось, тож проб'є найсмачніше.
<laughs>
Юр знову, знову першим ударом дістає суперника.
Не хочу забігати наперед, але здається, що Юр забирає цей раунд.
Але так, так, мені здається, також, бо на початку поєдинку пробив і в клінчі залітають коліна. Другий раунд.
Думаю, що цей раунд за Юром, один-один по раундам, що буде фінальний, фінальний такий. Бо Дроботенко не бачив роботи в клінчі, він перестав бити колінами.
Ну, тому що, вочевидь, в куті Юра внесли якісь корективи, а команду Дроботенка після першого раунду все влаштовувало, і зараз, можливо,
Ну, розслаблятися нельзя, не можна.
зміниться трошки його робота. Побачимо. Нагадаємо, що у півфіналі Юр е- проводив поєдинок з екстра раундом е- і вийшов на цей бій.
Трішки втомився, так. Але це pitbull fight, і треба робити все від тебе залежне, щоб отримати перемогу, так.
Треба вигризати перемогу, як пітбуль.
Якщо ти не пітбуль, перемоги тебе не бачити.
Фінальний раунд. Цікаво. Комусь підказують, щоб працював першим номером.
Так, бо втрачає, мабуть, перевагу свою в цій бійці.
Дуже багато залежить дійсно в цьому поєдинку від е, того, за ким буде ініціатива. Ну що ж, продовжуємо.
Влучна двійка від Дроботенко. Ох, з яким опасним цим ударом ліктем вперед, так аж
Дроботенка, так, дуже короткі лікті, але
страшно дивитися на таке. Але гострі, короткі, але гострі.
гострі, короткі, гострі, небезпечні.
Чуємо підсказку, щоб Юр тільки боксував. Бо в нього на руках виходить набагато краще.
Краще, ніж ножки, так?
Лоу-кік від Дроботенка.
Так, збив атаку. Дроботенко так, б'є, б'є, б'є.
Ліктем з розвороту намагався пробити Юр, але не поцілив.
Повз ціль.
Дроботенко так.
Дроботенко зараз трошечки додав жорсткості.
Три, три.
Підзавівся, да, да, да.
Відконтратакував.
Я думаю, що йому треба отак от нарощувати темп. Більше вперед, більше влучних таких ударів.
Лоу-кіки, які у нього просто ніби сокирою просто рубає ноги.
І оця робота його.
Так, лівий збоку.
Не дає нічого зробити Дроботенко.
Просять, просять від бійців так виложитися на повну. Закінчення раунду. Клінчують, хлопці вже втомилися і треба бійка.
Тренер Юра закликає його трійку руками провести, але Дроботенко робить своє, випереджає трохи е, зараз суперника. І завдяки ось цій жорсткості просто не дає розганяти атаки.
Бек від Свотмаш.
Печінка від Дроботенка, коліно в клінчі.
Печінка.
Знову коліно, знову. Знову, чотири.
Бій, який чудово ілюструє, наскільки важливою є робота по корпусу протягом всього поєдинку.
В'яжуться, клінчуються, але
І знову коліно.
намагаються. Так.
Гарний двобій.
Так.
Цікавий.
Найкращих епітетів заслуговують обидва бійці.
Так, рівень десь схожий і від цього такий бій.
До кінця.
Так.
До кінця билися.
Чекаємо на вердикт від суддів.
Чекаємо з нетерпінням. Дійсно, кому віддадуть перемогу.
Хто став чемпіоном четвертого сезону?
На мою думку, Дра... Дроботенко. На мою думку.
Мені теж здається, що він більшу частину раунду відпрацював е- ефективніше.
Перший і наостанок.
В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобув Дроботенко Максим.
Так, заслугована перемога. Треба наполегливо працювати на наступний бій і треба брати реванш, якщо...
Нарешті Дроботенко дає волю емоціям, такий стриманий був до цього часу. Ну і що ж, вітаємо його з цією перемогою, вітаємо його команду.
Так, Pitbull Fight, четвертий сезон.
Самопочуття супер, організація на рівні, класно, мені дуже сподобалося. Дякую всім.
Дякую.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, подякувати своїм тренерам. Дуже велике їм дякую за те, що підготовили мене. Всім дякую, організації дякую.
Тобі дякую за перемогу.